Ніколи ще осіннє прибирання опалого листя разом з іншим садовим сміттям не було таким простим і швидким. І все завдяки повітродувному пристрою «Штіль BGE 81». Він працює від побутової електричної мережі з напругою 220 вольт. Навіть якщо ваш будинок розташований у безпосередній близькості від дитячих садків, медичних установ, працюючи ним, ви не заважатимете надокучливими звуками. Електрична повітродувка досить тиха.
В цій повітродувці все досконало просто. Вмикання, користування, обслуговування. Встромляємо вилку в розетку. Фіксуємо електричний кабель. Тут є спеціальний гачок, щоб запобігти його випадковому висмикуванню. Натискаємо на важіль газу і працюємо.
Без напруження, хоч лівою, хоч правою рукою спрямовуємо потужний повітряний потік, що дорівнює 76 метрам за секунду, здіймаємо опале листя і гонимо його на купу.
Конкурентною перевагою моделі BGE 81 є наявність інноваційного електронного управління кількістю обертів двигуна. Причому відрегулювати повітряний потік можна плавно, з більшою чи меншою силою натискаючи на кнопку включення.
До речі, цей пристрій стане вам у нагоді, коли треба струсити свіжий сніг з автівки чи садових рослин. А придбавши додатково спеціальний комплект для всмоктування, ви легко зможете переобладнати повітродувку у садовий пилосос. Купити оригінальну модель BGE 81 з гарантією бренда та можливістю професійного технічного обслуговування за найкращою ціною в Україні можна у магазині «Добрий господар» вже сьогодні. Велике садове прибирання після цього стане улюбленою роботою по господарству.